Сьогодні ми будемо готувати котлети з кабачків та крабовими паличками у духовці. Як зрозуміло з назви, в першу чергу беремо кабачок. Треба десь приблизно пів кіло. А ну напишіть в коментарях, ви вже всі кабачки зібрали чи ще ні. Наступним інгредієнтом будуть крабові палички. Їх необхідно двісті п'ятдесят грамів. Сир твердий, приблизно сто грамів. Яйця курячі, сирі, їх треба два штучки. Також необхідні будуть паніровочні сухарі. Їх треба буде багато, бо ми будемо і в рецепт додавати, і потім обвалювати самі вже готові котлети. Ну, вони в смислі готові, ще <laughs> не печені, але вже готові як котлети. Також необхідно буде приправа для риби. Будь-яка зелень, я взяв кріп. Ну і також стандартні наші спеції – це сіль та перець. Всі інгредієнти вже на нашому столі, починаємо готувати. Беремо наш кабачок і відрізаємо від нього все зайве. Попку і попку. Дві попки. У мене молодий кабачок, тож я його не буду чистити. Далі беремо миску та натираємо в неї кабачок на великій терці. Тепер додаємо до наших кабачків сіль. Буквально одну дрібку, якщо сіль солона. Якщо ні, то як мені доведеться трохи більше. Тепер беремо кабачки і добре перемішуємо. Тепер відставляємо кабачок на п'ять хвилин для того, щоб він пустив сік. Тепер беремо миску побільше і натираємо в неї крабові палички, теж на велику тертку. Переходимо до сиру і робимо з ним те саме, що і з крабовими паличками. Далі переходимо до кропу, але натирати його на терці вже не потрібно, його нарізаємо дрібно ножем. Кріп відправляємо до нашого сиру з крабовими паличками. Повертаємось до нашого кабачка, віджимаємо зайву вологу та викладаємо його до всіх інших інгредієнтів. Тепер додаємо спеції. В першу чергу візьмемо приправу для риби, її необхідно буде додати пів чайної ложки. Також додаємо перець за смаком, ну або приблизно одну четверту чайної ложки. Також додаємо сюди наші яйця. Тепер це все добре перемішуємо.
Додаємо паніровочні сухарі шістдесят грамів. І, звичайно ж, добре перемішуємо. Змазуємо форму трошки олією. Тепер план дій таких. Беремо нашу масу, робимо з них щось схоже по вигляду на котлети, обвалюємо в сухарях і викладаємо в форму. І це робимо, поки наша форма не буде повністю заповнена. Тепер відправляємо нашу форму у духовку розігріти до ста дев'яноста градусів і хай воно готується приблизно півгодини. Ну от і все. Наші котлети з кабачками та крабовими паличками готові. Смачного! Деякі я посмажу на сковорідці окремо. Зараз куштуємо, які з них вийшли краще. Оце більш засмажене це на сковорідці, а це у духовці. Що я вам скажу? Смачно вийшла і та, і та котлета. У кожній є своя родзинка. Тож обирайте самі, як саме ви будете готувати. Ну і не забудьте підписатися на канал, поставити свої вподобайки та написати коментар, що ви думаєте про такі котлети. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!